Справу про державну зраду за обвинуваченням Іллі Сметаніна продовжать розглядати наступного року. Про це Суспільному розповів суддя-спікер Луцького міськрайонного суду Андрій Подзіров. Нагадаємо, за версією слідства, авіалюбитель та скрипаль Ілля Сметанін навів російські ракети на Луцький аеродром на початку повномасштабної війни. Його затримали у березні дві тисячі двадцять другого року, і з тих пір він перебуває під вартою. Розгляд справи відбувається у закритому режимі, без доступу журналістів. У липні цього року суддя-спікер Луцького міськрайонного суду В'ячеслав Покидюк повідомляв, що справа на фінальній стадії і найближчим часом мав бути винесений вирок. Однак нині відомо, що розгляд продовжуватимуть і наступного року.
Відповідно до наданої інформації, так, тривалий розгляд справи пов'язаний лише з великим обсягом доказів, великим обсягом інформації, так, пов'язаний з великою кількістю свідків, що були вже допитані.
Зі слів Андрія Подзірова, санкція статті, за якою обвинувачують Іллю Сметаніна, передбачає від дванадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Наступний розгляд справи призначили на восьме січня. Тоді допитуватимуть самого обвинуваченого. Чи визнає свою вину Сметанін, стане відомо під час проголошення вироку, говорить суддя. Суспільне продовжить стежити за цією справою.